Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вітаю вас. Сьогодні п'ятнадцяте червня, четвер. На подвір'ї, як кажуть, літо. Дуже хороша погода. Всім, як кажуть, приємного перегляду. Не забуваємо підписуватися, лайкати. Буде, як завжди, огляд недорогих автомобілів, автомобілів на автоматі, мінівени, мінівенів, сімейних автомобілів. Одним словом, цікавих автомобілів. Сі-, сідаємо зручніше і приємного перегляду. Volkswagen Touran. Ось такий сімейний автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, двісті п'ять тисяч пробігу. Е, вартість складає шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дві тисячі сьомого року, один і чотири Т С I, сто сорок кінських сил, сто три кіловати, механіка, двісті п'ять тисяч пробігу. Мобільний телефон нуль дев'яносто дев'ять, е, п'ятсот сорок вісім п'ятдесят три тридцять три. Вартість складає шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Для сім'ї, для подорожі. Ось такий ми-, ми-, мінівенчик, механічна коробка передач. Сидіння трансформери. На даний час це п'ятимісний, вони бувають тільки п'яти і так семимісні. Але це Volkswagen. Кузов оцинкований, бачите, полочки. Е, по бокам такі карманчики є. Світлий потолочок, ззаді кляпа. І автомобіль акуратненький, ціленький. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Шукаєте мінівен Opel Zafira, семимісний мінівен дві тисячі одинадцятого року, завезений на фірму. Спереді присутні партроніки, протитуманні фари. І це в нас йде один і сім дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, вартість складає сім тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят шість вісімдесят три шістдесят шість. Легкосплавні диски. Ось такий колір синій, знаєте, такий хамелеончик мі-, зміняється трошки. Так, ось такий салон, мультикермо, механіка. І саме основне, він семимісний. Десь потрібно вам для подорожі, вам не потрібно брати два автомобіля, у вас маленькі діти. Ви придбали собі такий автомобіль. І є також присутні ззаді парктроніки, прицепний пристрій. От. І один і сім дизель. Ці двигуни ходять. Бачите, отак він виглядає всередині.
Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Зняти, каже, йо, такий маленький автомобіль, а то сам скучає. Renault Scenic сірого кольору. От. Е, зачасту ці автомобілі люблять, бачите, він такий компактний, комфортний, навіть висока людина сідає в ньому. Бачите, високий кліренс, я кажу, цього автомобіля, сидіння, трансформери, світленький потолочок, п'ятимісний. Е, підйомнички є присутні задні, легкосплавні диски. Показую вам кришу. Так, оп. Боковий аербек, магнітофон, кондиціонер, електрика. По салончику автомобіль акуратненький. Мішелін гума, п'ятнадцятидюймове колеса. Ось так він виглядає ззовні. Спереді присутні протитуманні фари. І вартість цього автомобіля з об'ємом двигуна один і шість бензин дві тисячі п'ятого року складає всього-навсього п'ять двісті п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто тридцять сімдесят п'ять вісімдесят вісім. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Степфейн, сріблястий колір дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, шість п'ятсот п'ятдесят. Ось така дача Степфейн. Е, максимальна комплектація. Контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири. шість п'ятсот торг. А біля неї ще покажу біленьку, бо сьогодні зазвичай я цвітню, по цвітні показував Dacia Logan один і п'ять дизель десятого року з кондиціонером один і п'ять Т С І п'ять шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири. Ось така Dacia Logan в білому кольорі на постійних номерах. Хочете цвітну, хочете білу, будь ласка. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen невеличкий, компактний в чорному кольорі дві тисячі п'ятого року з двохлітровим е, бензиновим двигуном, двісті тисяч пробігу. І вартість складається автомобіля шість сто, нуль дев'яносто п'ять шістдесят сім дев'яносто і три сімерки. Номер телефону нуль п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто шість дев'ятсот сімдесят сім. двісті тисяч пробігу цей автомобіль має. Двохлітровий бензиновий двигун, механічну коробку передач. Не всі люди бажають собі великий автомобіль, деякі шукають менший автомобіль, і це в нас Volkswagen Golf. Також присутній ззаді F S I двигун, присутній ззаді прицепний пристрій.
Ось такий гольфік продається. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Е, сріблястий автомобіль, е, Seat Ibiza, той же самий Volkswagen, е, скажімо так, з бензиновим двигуном. Вартість складає дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого року, тринадцятий чотирнадцятий рік, один і два дизель, сімдесят п'ять кінських сил, кліма, е, навігаціон, навігація, електрика, А Б С, антибукс, контактний номер нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири сім чотириста дев'яносто. Невеличкий такий сіатик на легкосплавних дисках, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Так. Ззаді присутні парктроніки, Seat Ibiza. Показую вам кришу. Наскільки можливо, вам показую. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий сімейний автомобіль Citroen Picasso C чотири. Завезений на фірму. Передній привід. Citroen Picasso дві тисячі дев'ятого року, об'єм двигуна один і вісім бензин, сто шістдесят тисяч пробігу. Вартість складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят три двадцять шість двадцять два. Ось такий сімейний автомобіль на п'ять місць. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. І це у нас Citroen. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Grand Scenic. І знову таки чотирнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістдесят шість нуль п'ять п'ятсот вісімдесят три. чотирнадцятий рік на автоматі. Об'єм двигуна один і п'ять вісімдесят один кіловат і автомобіль на автоматі. Бачите, ось так він виглядає. Світленький потолочок і коробка автомат.
Сидіння трансформери, Bridgestone гума, присутні задні парктроніки, задня полочка, високий кліренс автомобіля. Можна брати і в село, і в місто. А саме основне, як кажуть багато людей, просили мене познімати на автоматі. Тому і зараз я більш дивлюсь на автоматі і на що, можливо, щоб здатні були люди придбати за свої кошти, чим новіше. Сімейний автомобіль, чим він цікавий, бачите, білий колір, хром. І це в нас Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі сімнадцятого року в рідній фарбі, двісті тисяч кілометрів, оригінальних. Вартість складає п'ятнадцять двісті. Контактний номер нуль п'ятсот п'ятсот тридцять вісім і три дев'ятки. Легкосплавний диск, е, е, ну, диски, Goodyear гума. І покажемо двохлітровий двигун, шкіряний салон. Дуже комфортний по їзді цей автомобіль для дальніх подорожей. Я, і, скажімо так, на такому автомобілі ви сідаєте і вас побачать. Е, якщо хтось десь буде зустрічати, а ви скажете, я їду на білому автомобілі, то вас заміть, побачать обов'язково. Бачите, панорамна криша. От, довгий такий корабель. Для сім'ї, для подорожей. Кому, кого цікавить, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону.